Луцій Анней Сенека – давньоримський філософ, поет, державний діяч і оратор, син філософа Сенеки Старшого. Хто не знає, в яку гавань плисти, для того немає попутного вітру. Велич душі має бути властивістю всіх людей. Гнів, навіть прихований, видає обличчя. Помреш ти не тому, що хворієш, а тому, що живеш. Людині властиво помилятися. Перш ніж сказати щось іншим, скажи це собі. Найсильніший той, хто має владу над собою. Необхідне завжди легко придбати, і тільки для надлишків доводиться працювати в поті чола. Найвище багатство – відсутність жадібності. Одіссей поспішав до каменів своєї Ітаки не менше, ніж Агамемнон до гордих стін Мікен. Адже люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона батьківщина. Жорстокість завжди виникає з безсердечності та слабкості. Лихо дає привід для мужності. Якщо сьогоднішній день у твоїх руках, менше залежатимеш від завтрашнього. Поки ми відкладаємо життя, воно минає.
Ми страждаємо частіше в уяві, ніж насправді. Невігластво – причина страху. Ви поводитесь як смертні у всьому, чого боїтесь, і як безсмертні у всьому, чого бажаєте. Жодна людина ніколи не була мудрою випадково. Грошима треба управляти, а не служити їм. Треба узгоджуватись із вказівками природи. Розумна людина її спостерігає і питає в неї поради. Жити щасливо і жити згідно з природою є тим самим. Кожен нещасний настільки, наскільки вважає себе нещасним. Часто новизна захоплює більше, аніж велич. Надлишок їжі заважає гостроті розуму. Небагатьох утримує рабство, більшість за своє рабство тримається. У боротьбі за існування тварини, озброєні зубами і кігтями, здаються сильнішими за людину. Проте природа обдарувала людину двома властивостями, котрі роблять це слабке єство найсильнішим у світі – розумом і суспільством. Все не наше, а чуже, лише час – наша власність. Якщо ви дійсно хочете уникнути речей, які вас переслідують, вам потрібно не бути в іншому місці, а бути іншою людиною.
Вік живи, вік навчайся тому, як слід жити. Увійшовши до нашого будинку, нехай дивуються не обстановці, а нам самим. Жоден не визнає себе скупим чи жадібним. Час твого життя, одного разу почавши свій біг, піде вперед, не зупиняючись і не повертаючись назад. Він рухається беззвучно, нічим не видаючи швидкості свого бігу. Все життя був зайнятий і нічого не зробив. Хто просить боязко, тому відмовляють. Велич деяких справ полягає не так у розмірах, як у своєчасності. Якщо хочеш жити для себе, живи для інших. Цезарю багато не дозволено саме тому, що йому дозволено все. Справжня насолода – зневага до насолоди. Хто зробив добру справу, нехай мовчить. Говорить нехай той, для кого вона була зроблена. Щасливіший за всіх той, хто без тривоги чекає завтрашнього дня. Він упевнений, що належить сам собі. Якби на землі існувало лише одне місце, звідки було б видно зірки, до нього звідусіль стікалися б люди. Для мудрого його вік так само довгий, як для богів вічність.